Друзі, вітаю! У Путіна починають провокувати Україну і провокувати Трампа. Мовляв, переговори по Україні не будуть вести ні з ЄС, ні з Україною, ні з Британією, тільки з одною країною вони готові вести такі перемовини. А Фіцо догрався, буде справа, і тут уже починають качати по-серйозному. В Сполучених Штатах кажуть, треба заморозити російські гроші, всі завести на окремий рахунок, і тоді, коли прийдуть на переговори, тоді розблокувати цей рахунок. Що не так в цій схемі, давайте поговоримо. Плюс у Байдена пригрозили, що можуть і не допомагати Україні. Здавалось би, залишився тиждень, але ось лунають такі погрози. Давайте все це проаналізуємо, зведемо ці кінці. Підпишіться на даний YouTube канал. Друге, я вас дуже попрошу порекомендувати своїм друзям і близьким, тому що ми рухаємося до 600 тисяч і нам залишилось зовсім-зовсім трошки. Але перед тим, як почати аналізувати відео, я б хотів би вам в прямому ефірі одразу зробити розіграш на Монобанку. Ви пам'ятаєте, що останній збір ми збирали 900 тисяч. Я хотів, власне, так, я хотів розіграти книжку Залужного. Ви пам'ятаєте, від 100 гривень, хто кидав. Ось, пишу від 100 гривень. За весь час. Кількість переможців 1, а кратні поповнення 100. Зараз я вам все покажу. Так. Ось так ви можете побачити. І зараз показати всіх учасників. Підготовка розіграшу йде. Оп. І у нас пішли учасники. До речі, найбільше 10 тисяч гривень, і людина, чесно, не підписала, що зробила такий донат. Далі ми можемо дивитися ще, хто по скільки давав. 3 тисячі, 2 тисячі, 1300, по тисячі, дуже багато по тисячі. Загалом 16 сторінок у нас донатів, 500 тисяч, 500 гривень, 500, 400, дуже багато, 300, взагалі у нас масова історія, 200 супер часто у нас відбувається, 150 пішли, далі будуть соточки. Одним словом, давайте розігрувати, перемішати та розіграти. Нажимаю для вас, підтверджую, і відбувається сам розіграш.
Монобанк рахує і визначили переможця. Переможець Олександр С. Ось так. Я завантажую таблицю і чекаю від Монобанка, щоб нам дав Олександр контакти Олександра, і тоді ми з Олександром зв'яжемось і віддамо йому книгу Валерія Федоровича Залужного «Моя війна». Книга, на яку ще досі йдуть черги, яку ми з вами домовились розіграти. Розіграли все, ми Олександру відправляємо його книгу. Так, власне, я хотів поговорити про наступне. Патрушев вийшов з такими провокаційними заявами, що їм там все ніпочом, вони нікого не поважають, нікого не знають і загалом уже вирішили свої завдання СВО, правда, завищують ставки. Хочуть приєднати Херсонську, Запорізьку, Крим, Донбас, Луганщину до території Росії. Каже, що вони внесли це все в свою брудну конституцію і тепер начебто це територія Росії, Україна не буде ними управляти. Більше того, вони кажуть, що дні України завершились і в 25-му році такої держави не буде. Це свідома провокація, це спроба підвищити ставки, це спроба виконати з-за столу переговорів інших українських партнерів типу Європу, Британію, ну і, власне, саму Україну. Ну і спроба принести Трампу, значить, що, мовляв, тільки дві країни може вирішувати в цьому світі. Це старе вологе бажання Путіна, яке він носить ще з початку там 2000-х, що, мовляв, Росія повернеться в розряд великих держав. Але ви запитаєте, що з російською економікою? Вона до розряду навіть топ-10 не витягує. Якщо ви запитаєте, що з їхніми потугами, наприклад, в космосі, в морях, в торгівлі, в технологіях, вони всюди рухаються до нуля. Єдине, в чому Росія сильна, так це в витраті й розтраті своїх людей на полі бою. Правда, своїми вони їх теж не вважають. Ні буряти, ні ічкери, ні тувінці, ніхто з них не є своїм. От якраз тут вони точно чемпіони. М'ясні фарші, якраз такі стирання людей, люди на бої, ось це їхня філософія. І ось ця провокація, вона покликана виключно підняти ставки Росії. Типу, холодна війна, і дві країни тепер тільки можуть вирішувати, що робити. Але, здавалось би, хтось може скаже, ну дійсно, Росія така серйозна держава, ви ж бачите, там все так серйозно. Ну, начебто серйозна держава, але великий інтернет-збій в такій серйозній державі, причому полетіло все. Яндекс полетів, Альфа-банк полетів, Тінькофф банк полетів, YouTube був заблокований, МТС полетів, Телеграм полетів, WhatsApp полетів, TikTok полетів, Мінтруд полетів, одним словом, Білайн полетів. Нічого немає. Великі перебої, федеральне казначейство полетіло, все лежить, нічого не працює. От така от супердержава. Вони з переговорів хочуть вибити Україну. Знову ж таки, якщо Україна на цих переговорах не з'явиться, значить і переговорів ніяких не було. Салліван, правда, підіграв цій заяві Патрушева, каже, що Штати мають можливість відмовитись від допомоги Україні. Добре, що Саллівану залишилось недовго, тиждень на цій посаді, і більше таких заяв він робити не буде. Правда, давайте чесно дивитися долі в вічі, можливо, кращих <laughs> заяв теж не буде. Поки що оточення Трампа теж не є надто сприятливим для України. Салліван каже, що можуть відмовитись, вони цього не роблять і не будуть. Знову ж таки, і Байден казав, що не буде відмовлятися, і Салліван не старший, чим Байден, і не впливовіший, чим Байден. Але ми бачимо іншу історію, що 300 мільярдів пропонує Салліван заморозити і віддати Росії, коли вони сядуть за стіл переговорів. Але є проблема. Якщо вони розморозяться, коли Росія сяде за стіл переговорів і досягне певного мирного рішення, виникає велике запитання. А що тоді? Це плата Росії, що вони прийшли за стіл переговорів? Чи це репарації для України? Бо сьогодні я вам зранку говорив, теж аналогічна історія в Штатах, була заява про те, що навпаки, наперед розглядають у Трампа віддати Україні гроші авансом 300 мільярдів, щоб якраз знеструмити російську економіку і м'язи війни, щоб в них не було можливостей атакувати, а не пряником їх заганяти, типу, ми вам віддамо 300 мільярдів. Подождіть, а хто буде платити репарації? Чи ми спочатку Росії віддамо ці 300 мільярдів, а потім 100 років будемо чекати, щоб вони нам повернули гроші, на які вони знищили на території України? Ось тут дуже велике запитання. Я думаю, що по питаннях грошей точно вже не Салліван буде вирішувати, а команда Трампа буде хитати Путіна. Команда Трампа точно буде розхитувати старого диктатора і послаблювати якраз його можливості, в тому числі на закордонних ринках, нафтових ринках. Наприклад, американська нафтосервісна компанія СЛБ змушена покинути Росію через санкції. Ви пам'ятаєте, що і Китай, і Індія блокують прийом російської нафти, а сервісна компанія якраз та, яка підігрівала цей напівмертвий ринок, їх вихід насправді понижує можливості Росії. Нам ця історія дуже подобається, ми це підтримуємо і ми обома руками за, щоб так вчинили і решта. Це якраз реальне знекровлення. Ще одне реальне знекровлення – це Політичне знекровлення Путіна. Роберту Фіцо загрожує імпічмент. Отак от. Поки в'єтнамська зв'язочка катався по дуже дорогих курортах, в опозиції вирішили, що Фіцо відмовився від управління країною і замість цього продовжує схилятися перед диктатором. Місцеві видання пишуть, що вотум недовіри має намір висловити об'єднана опозиція, у складі якої Прогресивна Словаччина, Християнсько-демократичний рух, а також Свобода і Солідарність. В опозиції кажуть, що Фіцо залишив Словаччину і замість того, щоб бути на батьківщині і розв'язувати проблеми народу, літає світом, кланяючись диктаторам, насолоджуючись розкішшю де-небудь у В'єтнамі. Це ображає наших сусідів і партнерів. Він пішов з управління, яке має відбуватись тут, в Словаччині, кажуть в опозиції. Звинувачують його уряд в візитах до Москви для зустрічі з російським диктатором, а також у зміні зовнішньополітичного курсу Словаччини. Міхаїл Шимечка каже, що Фіцо не дозволять відвести Словаччину на схід. Це теж непогане знекровлення для Путіна і всі його провокації Патрушевим – це, по великому рахунку, спроби трусити повітря і це спроби намагатись підняти свої ставки. Але в той же час Україна, Сполучені Штати, Європа діють проти нього реальними кроками, тому що нафта – це дуже великий удар по їхньому бюджету. Фіцо і Орбан – це якраз таки їхні впливи всередині самого Європейського Союзу. А тому за цим ми точно будемо дивитися. Ну і третє, теж посилення НАТО. Запускають безпекову комісію в Балтійському морі, будуть працювати там, розуміючи, що найбільші загрози сьогодні знаходяться саме в цьому морі, вони його взагалі називають Натівське озеро. Це буде військова діяльність, складова триваючих зусиль з посилення морської присутності, моніторингу найважливіших для НАТО районів, каже Марк Рютте. От програма буде називатися «Балтійський вартовий». Ну, єдине, що треба переходити від Балтійського вартового до Балтійського захисника. Друзі, це вся коротка інформація, яку я вам хотів написати. Як гадаєте, чи піде Трамп на провокацію Путіна і сяде за стіл переговорів про Україну без України? Чи ні, Трамп дотримає слово, дотримається букви закону і з повагою до України буде вести цей процес? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!